Привіт. Я Барбершоп G C. Як і мільйони українців, я кожного дня приймаю нові виклики та борюся із вимушеними труднощами війни. Я був поранений та розбитий у своєму рідному місті, але я відновився і буду продовжувати працювати, аби ти міг відчувати себе впевнено у своїх буденних справах. Мені вимикають світло. Я працюю. Адже вони ніколи не погасять світло всередині нас. Вони забирають тепло, і я працюю. Адже думка про перемогу гріє мене більше. Поки наші хлопці тримають рубіж там, я буду працювати тут. Я буду відкритим, щоб ти міг із задоволенням сісти в крісло до свого майстра і розслабитися хоча б на хвилинку. Вони ніколи не зламають нас. Мої майстри незламні. Мої клієнти незламні. Я незламний.